Всім привіт, друзі! Ми граємо маневри з кланом. Тут буде дуже такі цікавих три боя. Не скажемо, що це не рандом. Епічних настрілів у нас тут не буде. Але у нас буде три перемоги, три боя. Тому на прискоренні 2.0 будемо дивитися, щоб сильно ролик нас не затягувати. Так, тут ми контролюємо центр. У нас з'являється єбр. По єбру, звісно, ми рідко попадаємо. Тим більше, що на цьому танку я ще не дуже так приловчився грати. Ну і тут єбр так мастерськи петляє. Так що їдемо допомагати своїй команді. Тут у нас буде позиційна гра від башти. КПЗ у нас один залишається, буде контролити єбра, не давати заїхати йому назад. Командує у нас Санич. У нас вже всі засвітилися, тому граємо проти об'єкта 277, 2 КС і 2 дробіни. От, у нас 2 КПЗ, 2 коня, 2 вазіка і щасливий на 279. Щасливий це не нік. Так, тут у нас позиційна гра, пробуємо. В борт башні 277 у нас не залітає. Шукаємо, шукаємо лючки, теж не залітає. Поки що граємося як в рандомі позиційну гру. Ніхто не хоче поки вкатувати. Ми чекаємо, що вкотять вони. Наш КПЗ, до речі, щось танкує. Тут мені дають команду відтягнутися назад, допомогти хлопцям. Тут дуже ризиковано я виглядаю. От. Поки що стоїмо, чекаємо, у кого здадуть нерви. Хто буде вкатувати. Так, тут мені дають команду від'їхати, але поки я їду, я розумію, що тут уже хлопці справляться вдвох самі, тому мені краще вернутися назад. От про це я докладую командиру, під козирьок, як то кажуть, що я буду корисніше більш тут. Я сподіваюся, о, залітає об'єкту 277 в люк. Граємося, граємося, шукаємо лючок, він не підставляється. У нас там залишився один єбер. Я думаю, що хлопці зараз його доберуть. О, все, пішов кат. Дробіна пішла. Добираємо дроп. Допомагаємо з 277.
Так, дробіна, дробіна. В лючок не попадаємо. І об'їжджаємо дробіну. І добираємо її. Так, і я бачу, що ХП достатньо. І 277 буде не такий швидкісний, як КПЗ. Другий бій у нас на Ласвілі. Респ у нас нижній, тому тут найкраще його все ж таки дефати. Я на Е3, хлопці у нас на Чифі, 2 ІСа 7, 780, КС-63 і Центуріон.
Гойда, хлопці!
Командир у нас на Центуріоні. Тут сама найкраща буде позиція для Е3, НЛД у нас прикрите. Тут ми можемо так помансувати. Зараз я виберу більш позицію вигідну, і щоб вона не заважала стріляти. Чекаємо на противника.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили, чоботи крадуть.
До речі, в цьому режимі... О, залітає ВАЗіка.
Бажає ще. А!
Якраз я встиг. Так, танкуємо ІСа 4, пробуємо йому прострелити, але не так то і підставляється.
От зараза товста.
Вицілюємо
Ціль зрозумів, хрін на нього.
бочок панцеркампфвагена, але бочок не залітає. Все ж таки, точності у нас недостатньо. В цьому режимі цікаво, якщо ви програєте на техніки, якщо у вас виносять, то ви або вибираєте новий танк, щоб йшли все ж таки ці поінти.
Тягни запаску. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
О, пробиваємо в маску, або десь біля неї в башту.
Як ніж.
І чекаємо, чекаємо.
Броню не пробили.
Не залітає. Так, там уже пішов вкат, там уже 2, 6, 8, ПТ, ці вкатують. І ми вицілюємо, але не попадаємо.
Тільки гусеницю пошкодили.
Так, ну я тут уже підкатуюсь ближче, там начебто наші добили об'єкт 268. Тут я стараюсь знайти собі позицію, але 277. Так, вицілюємо і попадаємо в бік.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. Запаска є, а то гавкнеться.
Так, а тепер можна вже їх добивати. От, якщо вашу техніку винесли, то її потрібно або ремонтувати, або міняти на ту, на якій ви ще не грали.
Є! Мабуть, все.
Ми виграли. Наступний бій.
Лінія Зігфріда — це був наш останній вчора бій. Він був по рахунку за Ласвілем, тому я залишився на Е3. Чіф у нас так вижив. Всі інші, хто там кого винесли, той поремонтувався.
Ми ж не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
Тому тактика у нас тут майже така сама, але трішки інша. Ми стаємо в деф. Нам командир показує, де нам ставати. Вазік у нас їде на поле. Проти нас об'єкт 279, ВЗ-55, Чіфтейн. Тут, до речі, позиція мені не подобається, на ній краще не ставати. І я на ній дуже рідко стаю в рандомі. Я завжди їду зовсім на інші місця. Там, де у нас Чіфтейн стоїть, моє улюблене. Тут пробуємо поцілити лючок, але 279 якийсь такий нервовий туди-сюди.
Пороблено.
Я навіть не знаю, куди він мене пробив. Начебто мод стоїть на відмітини. Але я переїжджаю на інше місце. Тут стояти не досить комфортно. Краще б якийсь інший тяж з гарними бортами. Тому я переїжджаю на інше місце, там, де є насип і де можна заховати НЛД і, в принципі, так само контролювати центр і об'єкта 279. Так, противники майже всі засвітилися, крім двох танків. Проти нас Конь, Чіфтейн, ВЗ, 279, Project. Один танк стріляв, незасвічений, і ще якийсь танк у нас взагалі не стріляв і не світився. Тут починається вже стоялово, тому я розумію, що вони можуть обійти, і начебто ІС 7 він показує, якщо хтось буде їхати мені в тил, я буду крити нашого чіфа. Ніхто у нас біля бази гірку не зайняв, щоб просвічувати ту частину. Тому я так на удачу, чисто по логіці, вирішив прикривати саме тут. І сьомий покаже, чіф, якщо що, покаже, якщо на нього вкотять, а я прикрию цей заїзд. Там у нас бодається на полі ВЗ Проджето. ВЗ у них шотне. І чекаємо, чекаємо, вони мають вкатувати. Так позиційну гру довго грати не можна. Треба або виграти, Або нічого не робити. Треба тільки перемога. Тому чекаємо, чекаємо. О, ВЗ виїжджає, отримує.
Як ніж.
І ми тут з чіфом починаємо бодатися. Е5 отримує, стає на каток. І добираємо.
Квиток в ангар отримав.
Тут приїжджає до нас об'єкт 279. Я контролю Вазіка і встигаю Вазіку.
А як тобі це?
Вазік у нас шотний. Вазік помирає. Тут у нас на Іса 7 катує кінь. Трішки мішає, заважає, бо не можна. І ми даємо коню.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Танкуємо коня. І ще раз танкуємо коня. Тут йому допомагає чіф.
На мелах мій танк знищений.
Добираємо коня. І добирає чіфтейн нашого. Не нашого, а мене добирає. <laughs> Так, у них залишається 279. І іси заїжджають в тил. Один дає, трішки заважає іншому, але зараз його доберуть. Є, перемога наша. А ось такий вчора був гарний вечір.